Чи думали, чи гадали ми колись про таке, що одного дня прийде вона, війна? В той момент здалося, що час зупинився. Час і життя всієї країни в одну мить. 19 листопада виповнюється 1000 днів великому супротиву повномасштабного вторгнення наших людей. 1000 днів тому вся країна вимовила слово «війна».
І люди сказали це дуже по-різному. Хтось пошепки, навіть не повіривши в сказане. Хтось зустрів це слово розпачем, невимовним болем.
Вони казали: "Київ впаде за 3 дні, у вас є 72 години". А ми казали: "Ніколи, це наша країна, і ми боротимемо її до кінця".
І він таки не впав. Ні Київ, ні наш моральний дух. Адже ми не зламалися, не втекли, не здалися. Ми вивчили нові слова: донат, байрактар, джавелін, дрон, шахед, РЕБ, арта, орки.
То не лише назва німецького музичного гурту, а й непогана робоча група допомоги.
Ми навчилися простягати руку допомоги своєму ближньому, адже значна частина країни втратила свої домівки, але знайшли затишок у нових містах і селах.
Ми очистили нашу мову і не тільки від слів-паразитів, а й від того страшного колоніального духу.
За ці 1000 днів всі ми як слід відпрацювали алгоритм дій під час повітряної тривоги. Бувало, навіть не раз за один день.
А ще навчилися збирати на все на світі, кожна копійчина – то відмінний внесок у велику справу.
Справу кожного з нас, бо разом ми ще та жовто-блакитна сила.
Тисяча днів війни – це ж тисяча недоспаних ночей, але ще й тисячі мільйонів молитов за всіх тих, хто нині там, на передовій, і наші невтомні спроби допомогти їм.
Наше бажання захистити і підтримати тих, хто нині стоїть на варті нашого спокою. Кажуть, Шахерезада розповідала свої казки «Тисяча і одна ніч». Це був її своєрідний подвиг. Цікаво, що б вона сказала про наш супротив?
Про наше навчання в укритті, про наші благодійні ярмарки та часті збору на банку. Їй таке навіть і не снилось, загалом, як і нам колись, до того, поки ми не отримали гіркий статус «діти війни».
Так, ми діти війни, діти, які чули вибухи, тривоги і точно знаємо – ця земля навіки священна.
Ми створюємо живі коридори і на колінах зустрічаємо полеглих захисників, світла пам'ять всім військовим і цивільним, що віддали своє життя за Україну. Пам'ятаємо кожного. Ми українці, адже наша доля калинова. Все буде позаду, і відключення світла, і навчання дистанційно, і тривоги, і не лише повітряні.
1000 днів – то нереально багато. Це та величезна ціна, яку ми платимо за нашу свободу. Але іменем Київської Русі, козаків та УНР ми маємо перемогти.
Дякуємо всім тим, хто робить посильні донати і організовує різноманітні збори. Це допоможе зберегти чиєсь життя і обов'язково приведе Україну до справедливого миру. Чи можна в таке повірити? Сучасні діти мріють не про новенькі телефони, планшети чи іграшки. Вони всього лише хочуть жити в світі, де немає війни.
Не втомлюємося дякувати всім нашим захисникам та захисницям. Лише завдяки вам у нас є шанс на щасливе майбутнє.
З вірою у перемогу, Запорізький ліцей.